Засідання постійної комісії з питань соціальної власності територіальних громад, житлово-комунального господарства та цивільного захисту Безлюдівської селищної ради. Так, у нас два буде питання. Перше про внесення змін та затвердження програми е, забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту Безлюдівської селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. І про розгляд депутатського запиту, так?
Так.
Да.
Так.
Е, Оце у нас два питання будуть ще які. Ну, я прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Одноголосно, дякую. Е, Перше питання про внесення змін та затвердження програми забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту. Будь ласка, Олег.
Добрий день, шановний голова комісії, члени комісії, колеги. Е, До вашої уваги пропонується розгляд проекту рішення, а саме про внесення змін до та затвердження програми забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту Безлюдівської селищної ради на двадцять п'ятий, двадцять перший — двадцять п'ятий роки в новій редакції, що собою передбачає внесення змін, які Е, Значить, е, рішенням передбачається внесення змін та затвердження програми, м, а саме доповнити пункт шістдесят п'ять від розділу «Розвиток матеріально-технічної бази пожежної охорони», розділу «Завдання і заходи програми» завданням і заходом придбання автомобіля легкового спеціалізованого для потреб підрозділу Головного управління Д С Н С України в Харківській області. Це перше. Друге, замінити суму фінансування пункту шістдесят п'ять розділу «Розвиток матеріально-технічної бази пожежної охорони» розділу «Завдання і заходи програми» на двадцять п'ятий рік замість е, двохсот тисяч чотириста тисяч. Е, В двох словах, що це таке? Е, Зараз е, в- е, іде е, реформа в Д С Н С, реструктуризація. Вони е, вносять зміни от, е, територіально. Раніше було у нас одне Харківське районне управління, зараз вони ділять, як е, пройшли реформи в М В С в структурі, зараз йдеться вже в Д С Н С. Е, Вони е, тепер у нас буде офіцер-рятувальник громади. Як у нас є офіцер громади поліцейський, тепер вони вже закріплюють офіцер-рятувальник. І зараз вони е, надіслали нам лист, щоб ми внесли в дану програму е, саме м, е, придбати спеціалізований автомобіль і попросили в нас кошти е, чотириста тисяч. Тому вносимо е, зміни в дану програму. Е, Ну, якщо депутати, звичайно, проголосують, виділяємо чотириста тисяч, і в нас буде, як ем, е, реформа пішла в поліцію, то же саме реформа проходить в Д С Н С, у нас буде тепер офіцер, два офіцера-рятувальника. Але вони будуть.
І який автомобіль у нас залишився?
Е, Ну, автомобіль ми зап- на- ну, направляємо їх чотириста тисяч, далі головне управління Д С Н С само додає, тому що за чотириста тисяч, звичайно, вони е, цим рятувальникам не куплять машину. Тому що е, деякі е, волонтери їм дарять, а зараз вони всі громадах просять внести такі відповідні зміни, і щоб виділяли по чотириста тисяч громади. І вони самі вже закупляють. Автомобілі По ідеї, повинен бути на цих двох е, е, офіцерів-рятувальників, які на нашій території будуть закріплені, вони повинні якби їздити. Але це, як воно буде робити, ну, ми не знаємо, це вже Д С Н С буде вирішувати. Це в двох словах.
А який приблизно автомобіль чи той?
Е, ну, не скажу. Ну, більше всього, що вони кажуть, Рено Дастер, більше всього. Але от, е, допустимо, е, приїхав в Київ до нас е, головне управління Д С Н С Харків, то вони вручали якісь там волонтери, вони наподобі Л двісті, наподобі, але це були якісь корейські. Тобто, і то вручили, а їздити вони на них наразі не можуть, тому що нема допусків, ну таке трошки. Поэтому громади вони, як нам кажуть, може, от будуть купляти собі дастера, як і поліція. Це, це вже вони займаються. Це в двох словах, щоб розуміли, що ми вносимо, що вони просять.
Угу.
Так, прошу підтримати.
Да. Будуть запитання?
Ні.
Ну, прошу проголосувати.
Дякую.
Дякую. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Ну, винесемо на сесію. Да? Друге питання на сесію.
Шановні депутати, шановні голови комісії, шановні присутні, розглядаємо питання щодо розгляду депутатського запиту Чуб Ірини Миколаївни від тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Шановні, дане питання знайоме вже нам, ми розглядали його на попередній сесії. Даний запит, даний запит не було підтримано, і Ірина Миколаївна оформила запит від тридцять першого нуль сьомого, де пропонує внести зміни в програму підтримки, зараз одну хвилиночку, військовослужбовців, які здійснюють заходи щодо оборони України, захисту населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та членів їх сімей на двадцять третій — двадцять п'ятий рік. Враховуючи важливість даного питання, до розгляду даного запиту було підключені структурні підрозділи селищної ради і, враховуючи деякі аспекти, це, наприклад, уклали контракт з доброво-, з добровольчими, з добровольчими структурами, враховуючи, що у нас не було на нашій, в нашій громаді створено добровольчих структур, розпорядженням голови було внесено пропозицію щодо створення окремої програми підтримки військовослужбовців, які починаючи з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року по десяте нуль сьоме двадцять четвертого року були залучені до заходів щодо оборони України, захисту населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та членів їхніх сімей. Тобто це питання буде розглядатися окремою програмою, де будуть е, включені е, всі е, повний порядок надання даної допомоги.
Тобто з двадцять другого року, да? Так як і, е, ф- да, лютого двадцять другого року.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Так.
Так а чому ми не можемо просто зміну в програму внести?
Ірина Миколаївна, е, враховуючи те, що до депутатського запиту е, були питання окремі щодо добровольчих цих об'єднань, е, ми вирішили дане питання е, розглянути окремою програмою. Враховуючи те, що ми надаємо дуже велику допомогу і військовим частинам, е, і треба зробити певні е, процедури до надання даної допомоги, виявити всіх людей, які перебували на службі в двадцять другому році, які зараз несуть, або ну, не все так просто.
Так вони будуть приходити вам писати заяву, і ви сразу, одразу все будете бачити. В Пісочині так роблять.
Скажімо, то
Всім оголошено, там немає у них то- також списку всіх, бо хтось виїхав, хтось уже загинув.
так, хтось загинув, хтось вже ветеран.
Звертається. Да, звертається людина, в нього є, що він У Б Д з двадцять другого року, все на місці, пише, так точно, як ось ви до мене посилаєте, а я до вас, пишуть заяву і отримують.
Е, Ну, вирішили дане питання, щоб ми е, включили туди повний порядок надання даної матеріальної допомоги, включити е, окремою програмою.
Да, ну головне, щоб, да.
Е, прошу вас е, дане питання вигля-, винести на розгляд сесії.
Мгм. Добре. Будуть питання?
Е, Дане питання яке?
Е, питання е, щодо е, непідтримання депутатського е, запиту і е, на наступний раз затвердження окремої програми.
Запиту.
М, Дасте, я перепишу протокол. А, є цього.
А в мене питання: добровольчі, це що сюди відноситься?
Е, ви з-
На початку війни створювались Д Ф Т Г. У нас його не було створено.
Не було, так.
Так. Е, Ну, имеется в виду, ну, наші хлопці, є, допустим, Д Ф Т Г, пішли в Фенікс, Високий, поняв? Потім їх ці підрозділи всі ж на З С У об'єднали.
Да, да.
Ну, яка різниця, де він захищав, в Безлюдовці чи в Брагані, правильно ж?
Ні, ну то зрозуміло, я просто перепитав, що добровольчі, думаю, у нас же їх таких не було.
У нас навіть Д Ф Т Г не було, скрізь було. А загроза була велика.
Дякую, Анастасія.
Дякую.
Тоді прошу голосувати, хто за. Одноголосно, дякую. Ну, все, у нас порядок денний вичерпано. Дякуємо присутнім.